І так, високоповажна youtube спільнота Сі в Москві. Якщо говорити про очікування від візиту, все залежить від того базису, знань ну, чи інформації, яку ви сприймали протягом щонайменшого оглядного року. Якщо ми говоримо виключно в вузькому полі питання, які стосуються України, то відразу вас всіх заспокоює і після цього можете припиняти дивитися це відео, жодних заяв. Будь-який візит ми оцінюємо в першу чергу з прив'язкою до заяв, які пролунали під час офіційних прес-брифінгів, про можливу співпрацю Китаю і Росії в питаннях, які стосуються спільного виробництва військово провисловим комплексом певних видів озброєнь для використання в війні, яка ведеться Росії на території України, їх не буде. Не для цього в офіційних документах Китаю неодноразово зазначається про те. Що відносини з Російською Федерацією не направлені проти третіх сторін Третіх сторін це як в розумінні Сполучених Штатів, так і в розумінні України. Можна говорити про партнерську взаємодію, можна говорити про економічну вигоду відносин, але точно не можна говорити, опираючись і попираючи Сполучені Штати в тому, що вони здійснюють постачання зброї в Тайвань, не можна при цьому. Вчиняти аналогічні дії, якщо ти демонструєш на світовій арені, що ти кращий. Плюс, якщо мова йде про те, що ми не дружимо проти третіх сторін, то третя сторона у відносинах е Росії і Китаю конкретно в випадку питання війни в Україні, це Україна. І Китай не ставить на меті, в ньому взагалі мені здається, на, е на тій мапі, е з точки зору погляду Китаю, Україна як суб'єкт. Великої зацікавленості відсутня. Тому наражати себе на небезпеку, можливих репутаційних втрат, політичних втрат, економічних втрат у торгівельних відносинах з Європою в першу чергу, і в кінцевому результаті тільки на можливість застосування певного виду санкцій з боку країн, які підтримують Україну, Китай шляхом постачання озброєнь, яке б здійснювалося Підкреслюю ще раз, здійснювалося централізовано військово-промисловим комплексом Китаю, а не просто виробництвом побутових а, чи тих дронів, да, які можна придбати на ліекспресі, Китай не буде. Якщо ми говоримо про економічну співпрацю Росії і Китаю, скоріш за все, під час одного із брифінгів, ну власне, це така структура всіх виступів Путіна, він а, говорить про торгівельні економічні зв'язки. Які існують між Російською Федерацією і тою країною, яка прибуває на офіційний візит, чи в якій він прибуває в офіцій... з офіційним візитом, безперечно, він зауважить, що за останніх декілька років товарообіг між Китаєм і Росією як мінімум зріс, по-моєму, раз в три, і досягнув за підсумком минулого року 193 чи 191 дев'яносто мільярда доларів. Ціль, яку будуть ставити перед собою. Китайські і російські партнери, це я практично цитую чи прогнозую слова Путіна. Вони будуть знаходитись в межах щонайменше 200 з потенціалом росту до 250 мільярдів доларів. Цього показника вони, скоріш за все, досягнуть, тому що зараз рекордними, ну, рекордними по відношенню до попереднього року. Темпами працює газопровід «Сила Сибір'я», вона виходить на проєктну потужність. Ну і відповідно за рахунок постачання енергоносіїв при збереженні позитивної конюктури, плюс враховуючи те, що минулий рік, коли китайські товаровиробники лише почали заміщати європейських товаровиробників на ринку Росії весь потенціал. Саме цього заміщення він ще не реалізований. То за підсумками 2023 року я думаю, що показник і в 200 мільярдів доларів спільного товарообігу, можливо, навіть 220-250, він буде подоланий. Ну то це буде та загальна фраза кооперації і співпраці, яка власне окреслює перспективи економічної взаємодії Китаю і Російської Федерації. Наступне питання, теж яке вас цікавить, це питання мирних перемовин. Щодо врегулювання війни на території України. Китай весь попередній рік не був учасником зовнішньополітичної, скажімо, активності, пов'язаної з пошуком можливості врегулювати війну в Україні. Учасниками цих процесів були представники країн, які підтримують Україну, тобто чи в форматі Рамштайн, чи на рівні формату G7. чи... На рівні, допустимо, окремих представників країн арабського світу в питаннях, там, які стосуються військо... обміну військовополонених, відповідно, Китай не може ігнорувати тих суб'єктів, які приймали участь у різному форматі комунікації, прийти і сказати: Ну, добрий день! Тепер ми є, і ми готові запропонувати от щось неймовірно видатне, яке перекреслює все те, що ви напрацювали. І, власне кажучи, ми готові. Давити і на Путіна, давити і на Україну, і давити на Сполучені Штати. Бо от ми вкрай зацікавлені в тому, щоб відбулося мирне врегулювання. От в питаннях, чи вкрай зацікавлений Китай, і знаходиться відповідь на питання про те, який план він буде пропонувати: детальний, змістовний, той, який повинен досягти результату, чи той, який просто повинен існувати в часі і просторі, як бачення Китаю. Взагалі взаємовідносин пов'язаних з врегулюванням конфліктів, які мають місце на різних континентах. Так от я розчарую Україну-центричний світ. Китай не особливо зацікавлений в, скажімо, не те, щоб в регулюванні конфлікту в Україні. Україна не є для Китаю тою країною геополітичної зацікавленості, конфлікт в який чи війна, в якій, обмежує можливості його товару. Обігу з країнами, допустимо, Європейського Союзу. Ми про Сполучені Штати не говоримо, це зовсім інша тема для діалогу. Кому цікаво, зайдіть на Ютуб канал Легіст. За рік ми з Геннадієм Олексійовичем Дубовим обсмоктали, по-моєму, всі теми, які стосуються контурів китайської зовнішньої політики. Так от, глибинної зацікавленості в тому, щоб війна на території України завершилася в Китаї, немає. Відповідно, такі ж самі зусилля він буде докладати до того, щоб. Проштовхнути, запропонувати і реалізувати певне своє бачення чи певний свій план. Розмова Сі, яка відбудеться з Володимиром Олександровичем Зеленським після завершення його візиту в Москву, вона теж не буде містити нічого надзвичайно нового чи надзвичайно цікавого. Правильні слова, вони всі вже давно написані, і правильні слова давно вже сказані. Знаходяться вони в площині взагалі питання, яке. Називається світопорядок. Той світопорядок, який українці і чимала кількість населення на планеті Земля сприймає з призмою до правильного бачення того, як повинні формуватися і глобальна економічна, і політична, і соціальна повістки, і як повинно формулюватися взагалі правильне прийняття рішень з огляду на певну американу центричність. Так от Китай говорить. Не з Україною про врегулювання війни на території України, він говорить з Сполученими Штатами про те, як співіснувати з е, системам різних країн американоцентричної, центричної ліберальної демократії, глобалістичного світу, і тих країн, які цю систему цінностей і поглядів на життя не поділяють, але володіють достатньою економічною автономією для того, щоб не підкорюватись баченню. Ліберальної спільноти на те, як їм розвиватись. Коли Китай, ну, для того, щоб уже плюс-мінус якось завершувати і підходити до підсумків, да? коли ви читаєте, якщо хтось читає, чи пропозиції щодо світопорядку, врегулювання світопорядку від Китаю, чи 12 пунктів, які, начебто, стосуються врегулювання конфлікту в Україні, чи публікація сі яка стосується знову ж таки візиту безпосередньо в Москву. Ви побачите там, начебто зрозумілі слова, але якщо їх скласти в конструкцію, спробувати розкласти за змістом, вони не зовсім відповідатимуть вашим цінностям. Да? Ми можемо зупинитися або на питаннях територіальної цілісності, або там неподільності суверенітету. Да? Десь ви почуєте перегукування з тезами Кремля, які звучали більше ніж рік тому, перед час перемовин Кремля і Сполучених Штатів. Про неподільність безпеки, при якому просування певних блоків чи інтересів безпеки однієї країни повинні враховувати інтереси тої країни, яка має право голосу. Кремль про це говорив під час цілого ряду зустрічей і самітів на рівні Блінкіна і Лаврова, пропонуючи, ну скажімо, своє бачення там чи свої статті в регулювання протиріч, які існували на рівні відносин Росії і країн НАТО, ці протиріччя врегульовані не були. Пропозиції були відкинуті, ну вони й не могли бути прийняті, це теж очевидно. І, власне кажучи, одним із проявів наслідків цих дій це початок активної фази війни. Ну, одна із форм тлумачення, скажімо, наслідків. Тепер про що говорить Китай? Китай так само згадує про неподільність безпеки. Китай згадує про недопустимість блоків і буде згадувати під час зустрічі Путіна і Сідзінпіня в Москві. І буде на цьому наголошувати, настоювати. І ви ці слова будете чути протягом оглядних декількох років, скоріш за все. Бо в Китаї є інший альтернативний блок. І Вони настільки цікаве, чи лякає, чи пересторогі викликає блок, такий як НАТО. У них є блок, який називається АУКОС. І в рамках цього блоку АУКОС він створюється фактично для стримування Китаю. Тобто група країн дружить для того, щоб стримати розвиваючу іншу країну. Те, що називається в Розуміння Китаю, да, позаблоковість чи, скажімо, дії, які направлені проти третіх країн, Китай так само використовує в своїх статтях такі тези, які звучать як е, демократичний світовий порядок. Ну, демократичний не з точки зору того, що проводяться вибори, да, а демократичний з точки зору того, що, а як ми визначаємо, е, які рішення ми імплементуємо в життя. Якщо ми виходимо. Допустимо, з принципів демократії, де кожен окремий суб'єкт, тобто кожен окремий виборець має один голос, то в розумінні Китаю до них, до Індії, ну до країн арабського світу і до Росії треба не те, щоб дослуховуватись, а за принципами демократії, при приймати як обов'язкові для виконання рішення, які пропонують саме вони. Ну тому що Індія і Китай це як мінімум. Плюс-мінус 2,8 мільярда населення. Додайте туди країни Арабського світу, додайте туди Російську Федерацію, ви вийдете далеко за менше 3 мільярдів. Сполучені Штати, Європейський Союз і країни Океанії, вони не налічують таку кількість суб'єктів. Тому коли Китай апелює до принципів ООН, ООН-оцентричного світу, до Принципів пошуку компромісів, до принципів демократичності в міжнародному порядку, до принципів абсолютного суверенітету, він якраз апелює до того, що дивіться, у нас економіки за великим рахунком, якщо їх всі скласти, да, в межах принаймні Брікс, да, ну, візьмемо навіть формат Брікс, ми, начебто, не особливо поступаємося вашим економікам. Візьмемо кількість населення, теж не поступаємося вашій кількості населення. Візьмемо кількість країн. Ну, якщо туди додати ще країни центральної. Центральної Африки, Південної Африки, додати туди прагнення долучитись до брік з країн Північної Африки, прагнення і, скажімо, ну, країн, які знаходяться в межах там, глобального півдня да, то і з Латинською Америкою, то і по суб'єктам ми не особливо вам програємо. А ви все рівно ігноруєте наші прагнення, наші бажання і застосовуєте, допустимо, односторонні санкції. Механізм ж санкцій передбачений, передбачений, де? В статуті ООН. Так давайте іти по регламенту і по процедурі статуту ООН. А по регламенту і по процедурі статуту ООН, ну, санкції запроваджувати не вдається. Ну, бо не вдається здається знаходити компроміс. Отже, не треба застосовувати санкції, каже Китай. Ну але Сполучені Штати, допустимо, і країни Великої Сімки вважають, що вони можуть застосувати санкції в односторонньому порядку, ігноруючи механізми ООН. От це конфлікт. І це конфлікт, власне. Він не буде вирішений за одну зустріч. Він не буде вирішений там на полях зустрічі виключно е, Росії і Китаю. Він не стосується виключно України. Він стосується відносин груп країн. Груп країн, ну е, навіть не знаю, як її вам додатково ще класифікувати чи верніше кваліфікувати. Умовний пул G7 і Brics Протистояння, там ліберальний захід проти е, умовно світова більшість, якщо там уже термінологію якоїсь е, ідеологічну термінологію там, наукових кіл Російської Федерації використовувати. Ну, оце, е, скажімо, є ключовим в питаннях зустрічі і публікації і всього того, що звучатиме з офіційних уст Китаю на прес-конференціях. Звісно, звучатимуть тези про мир. Очевидно, звучатимуть тези про необхідність перемовин, очевидно, звучатимуть тези про неподільність суверенітету і територіальної цілісності України, бо в Китаї рівно така сама чи схожа ситуація, просто без воєнного конфлікту пов'язана з Тайванем. Але сторони станом на сьогодні, в цьому протистоянні, якщо ми беремо Китай і Сполучені Штати, вони глухі один до одного. Ні один світопорядок, на жаль, не змінювався на підставі. Мирних домовленостей, при якому всі зрозуміли, що тектонічні суви чи зміни відбулись, сіли за стіл перемовин і сказали: ой, ну добре, сьогодні ми поступимось нашим е пріоритетним становищем, бо розуміємо, що воно вже не є, скажімо, визначальним. Ну так ще ніколи не відбувалось. Зазвичай це все відбувається через кровопролиття, конфлікти і. Скажімо, потім, в подальшому, після цього, коли втрати є вже надзвичайно важкими, ну, врегулювання за, за фактом, да? тобто встановлення певних відносин за фактом. Можливо, світ еволюціонує і мудрішає, що, до речі, вкрай маловірогідно, і, ну, скажімо, є доволі утопічним судженням. Тому зустріч для Росії, ну і приїзд СІ. Це вже національна перемога. Мені здається, що якщо Путін міг би, то він би парад перемоги провів. Бо фактично країна і лідер країни, ну, яка є другою економікою на планеті, а вже скоро і першою економікою на планеті цілком вірогідно, він приїжджає в країну, яку засуджує весь ліберальний захід, яку називає країною ізгоєм, яку називає країною, якою управляють воєнні злочинці, і демонструє, що ну, це лише Думки частини світу, а іншу частину світу цілком вважає його рукопожатним на конфлікт, на війну, яку він розв'язав, дивиться як на елемент протистояння імперіалістам, і він не є одиноким. А громадяни Росії не є громадянами, які повинні відчувати певну скорботу. Ну і власне, ну чи сором. І власне це вони будуть популяризовувати. Всі інші моменти, ну, плюс-мінус, ми начебто пройшли по ним. Зрозуміло, що тема потребує широкого, більш широкого висвітлення, більш широкого роз'яснення. Вона потребує, ну, м'яко кажучи, певного фундаменту знань для того, щоб дивитись на неї таким способом. А можна дивитись так, що приїде імператор до Сюзрен, до свого васала, нагне його і буде, і буде дожимати його економіку, відтяпує кусок Сибіри. Ну, Одним словом, ви це все почуєте. В ефірах телеканалів з люди, які будуть так розпинатися, будуть максимально демонструвати свій патріотизм. Але в питаннях зовнішньої політики патріотизм проявляється в усвідомленні тенденцій і в усвідомленні ну, напрямків розвитку відносин і тенденцій, а не у тому, наскільки ну, лайливою наскільки буде твоя промова з екранів телебачення. Тому залишайтесь на каналі. MyUA. підписуйтесь і заходьте, відвідуйте канал Легіст. Якщо ви готові сприймати плюс-мінус ну, прагматичну інформацію в умовах е, морально-психологічних гойдалок, вам до нас. Якщо ви очікуєте швидких результатів від двосторонніх зустрічей, зустрічей, ну, шукайте. Шукайте для себе раціональне пояснення, чому вони повинні відбутися саме так і саме зараз, а не, допустимо, за певний час і в зовсім іншому випадку. Дякую за увагу.